Вітаємо усіх на нашому каналі, в ефірі «Футбольні новини». Македонія-Україна – найцікавіше у протистоянні. Хто залишив збірну України? Чи поїдуть Мудрик, Ванат, Судаков і Трубін у молодіжку? І від кого очікують голів у сьогоднішньому матчі? Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Суперник збірної України у третьому турі групи Сі відбірної кампанії Євро-24 Північна Македонія. Отже, сьогодні у п'ятницю, 16 червня, у Скоп'є на стадіоні Тоша Проєскі матч Україна – Північна Македонія. Македонці у першому турі вдома ледь переграли збірну Мальти 2-1. Голи у другому таймі забили Елмас і Чурлінов. А ось у другому турі наші суперники згідно з регламентом не грали. Тож і українці, і македонці провели по одному матчі. У них перемога, у нас поразка від Англії. Тож треба вигравати. Усіх запрошуємо на пряму трансляцію на нашому каналі о 21:30 на Першому футбольному. Підтримуємо, вболіваємо і перемагаємо разом. Сергій Ребров перед матчем зазначив, цитую: «Ця команда вибила Італію у плей-офф відбору чемпіонату світу, обіграла Німеччину на виїзді. Ми дуже серйозно ставимося до гри. Ми повинні поважати суперника, але також думати про свою гру. Я не вважаю, що ми фаворити. Ми граємо на виїзді проти дуже міцної команди, яка показала це в останніх зустрічах. Ми повинні довести на полі, що ми фаворити. Впевнений, наші футболісти готові до такої гри», зазначив наставник нашої команди Сергій Ребров. Далі про кадрові втрати. Валерій Бондар та Олександр Піхальонок отримали ушкодження і пропустять матчі з Північною Македонією та Мальтою. Віталій Миколенко почуває себе добре, готується до гри, як і всі інші гравці, присутні на зборі. До заявки повернулися Буяльський, Кочергін і Русин. Віримо в команду. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 90 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас!
Тим часом оголошена офіційна заявка молодіжної збірної України на чемпіонат Європи. Там присутні, зокрема, Мудрик, Ванат, Судаков і Трубін. Реброва запитали, коли їх відпустять. Станіславович відповів так. Ми домовилися з ними, що будемо використовувати їх в обох матчах, із Македонією, і з Мальтою, а потім подивимося. Чемпіонат Європи, нагадаю, серед молодіжних команд буде проходити з 21 червня по 8 липня у Грузії та Румунії. Прямі трансляції матчів за участі молодіжки України на Першому футбольному. Головний тренер збірної Північної Македонії Благоя Мілевський, йому 52 роки, македонець, народився, до речі, у Скоп'є. Свою збірну очолює з літа 2021-го. До цього керував молодіжкою та тренував Вардар. Улюблена схема гри 4-2-3-1. У сезоні 22-23 його збірна зіграла, зокрема, у Лізі націй 6 матчів, 2 перемоги, Гібралтар двічі, одна нічия з Болгарією і 3 поразки. Програли ті ж самі Болгарії і Грузії двічі. Після перемоги над Мальтою збірна Македонії зіграла товариський матч з Фарерськими островами наприкінці березня і знову мінімально перемогла, того разу 1-0. У світовому рейтингу FIFA Північна Македонія зараз посідає 65-те місце, Україна на 30-му. Трансферна вартість футболістів Македонії всього 60 мільйонів євро, України 260. Найдорожчий македонський гравець – 23-річний півзахисник Наполі Еліф Елмас – 26 мільйонів євро. За збірну він зіграв 46 матчів, забив 9 голів. За Наполі у минулому сезоні 36 матчів, 6 голів. Середній вік гравців збірної Македонії 27,5 років. У заявці аж 23 легіонери. Є представники Райо Вальєкано, Фенербахче, Динамо Загреб, Бернлі, Трабзонспора та Удінезе. На матчі Македонія-Україна буде працювати бригада арбітрів на чолі з швейцарцем Лукасом Фендріхом. Це буде перша зустріч арбітра з українською командою. Хочеться, щоб знайомство було приємним. ВАР також буде працювати, тож чекаємо справедливого суддівства. Збірна України підходить до гри фаворитом. Контора Вільям Хілл на перемогу синьо-жовтих дає коефіцієнт 1,95, тоді як на успіх Північної Македонії 4,2, а на нічию 3,25. Фахівці Бівін виставили схожі коефіцієнти. Перемога команди Реброва оцінюється 1,95 також. Перемога суперника 3,9, нічия 3,4. Матч очікується не надто результативним.
Зважаючи на котування букмекерів, найбільш ймовірний рахунок 1-0 на користь збірної України. Голів найбільше чекають від Андрія Ярмоленка та Артема Довбика. Друзі, а ви як вважаєте, хто відзначиться у складі нашої команди? Який буде рахунок у цьому матчі? Пишіть у коментарях під цим відео. Ваша думка дуже цікава і чекаємо. На сьогоднішній грі очікується понад 20 тисяч уболівальників, з яких приблизно 300 українці. Арена у Скоп'є вміщує 33 тисячі вболівальників. Отже, заповнена вщент не буде. Підтримка з усіх куточків України і світу однозначно буде і буде мотивувати наших футболістів на максимальний результат. Збірна України 5 разів зустрічалася з македонцями. Останні три матчі завершилися перемогою нашої команди. Зокрема, синьо-жовті мінімально переграли Північну Македонію у фінальній частині Євро 2020. Тільки перемога нас усіх задовольнить. Віримо, можемо, переможемо. Нагадаю, що відбір до Євро 2024 проходитиме до листопада 2023 року. Путівку до фінального турніру за участю 24 команд, де вже чекає збірна Німеччини, отримують дві найкращі збірні кожної групи. Доля ще трьох вакансій буде вирішуватися у стикових матчах Ліги націй, матчі, які відбудуться 21-26 березня наступного року. Наступний матч після Македонії українці зіграють у понеділок, 19 червня. Суперник збірна Мальти о 18:45 у понеділок на Першому футбольному на нашому каналі. Також трансляція цього матчу. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підписуйтесь і підтримуйте наш україномовний канал. Перемагаємо разом. Усіх запрошуємо. Все буде Україна. На сьогодні поки що все. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.